Видавництво «Астон» створили підручник «Підприємництво і фінансова грамотність», щоб зацікавити і мотивувати учнів до вивчення предмета. Чому варто обрати саме цей підручник для навчання у восьмому класі нової української школи? Уявіть собі підручник, який не просто навчає фінансової грамотності, а допомагає розвивати фінансові компетентності через практичний досвід і реальні завдання. Це підручник, який орієнтований на розвиток знань і навичок, необхідних для їх успішного застосування у реальному житті. І, що найважливіше, допомагає кожному учневі знайти свій шлях у світі фінансів. Підручник поєднує теорію з практикою, дозволяючи учням не просто запам'ятовувати факти, а активно застосовувати отримані знання в реальних життєвих умовах. Завдання різного рівня складності дають можливість працювати як індивідуально, так і в команді. Від простих вправ до складних практичних кейсів. Кожен знайде завдання, що відповідають його рівню знань та інтересів. Що робить наш підручник іще більш унікальним? Використання штучного інтелекту для творчих завдань. Учні можуть застосовувати інтелектуальні технології для генерації ідей, вирішення проблем і отримання миттєвого зворотного зв'язку. Це можливість поєднати фінанси з інноваціями, розвиваючи не тільки знання, але й критичне мислення. Підручник має друга-порадника, пана Віталія, який супроводжує учнів у процесі навчання, роблячи матеріал більш доступним та зрозумілим. Це допомагає створити емоційний зв'язок між учнями та навчальним процесом. Але це ще не все. Завдяки QR-кодам учні зможуть миттєво отримати доступ до додаткових матеріалів, інтерактивних завдань та корисних ресурсів, що зробить навчання ще цікавішим і зручнішим. Методична підтримка у вільному доступі дозволить вчителям легко підготуватися до уроку та створити справді ефективний навчальний процес. Цей підручник більше, ніж просто навчальний матеріал. Це сучасний інструмент, що формує нову генерацію фінансово освічених фахівців. Фінансова грамотність перестає бути теоретичним поняттям і стає реальним навиком, який відкриває двері до успіху. Завдяки інноваційним підходам, інтерактивним технологіям та практичним кейсам навчання разом з цим підручником стає захопливим, ефективним і максимально наближеним до реального життя. Обирайте підручник «Підприємництво і фінансова грамотність» видавництва «Астон» для захоплюючого та ефективного навчання у восьмому класі НУШ. Автори та колектив видавництва щиро сподіваються на ваш вибір. Скануйте QR-код або переходьте за покликанням, щоб дізнатися більше про підручник, електронний додаток та методичну підтримку.